Раз, два, три, чотири, п'ять лисенят. Хороших таких уже. Живуть в норі. І це достатньо плотна численность. На наш округ тут, я знаю, сім-шість норок є точно, шість точно знаю, яких живуть лисенята, і теж виводки по п'ять-шість штук. Натягає лапу якусь від лиса, то есть від зайця. О, шкодники. Вон, бачите, правий крайній щось їсть там, лапку видать, зайця. Такі вже здоровенькі дебелі. А ну считайте, скільки вони зайців з'їли. Так, лапа. Раз лапа зайця. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Фазани. Ось ще. Ось лапа ось ще одна, восьма, дев'ята. Йо, та скільки вони зайців стоптали. Тут все від зайців, від фазанів крила. Та ти що? Це вони перекусують. Лисенятки. А воно виглядає. <laughs> Видишь, який? Ти скільки лап. Та ти що? Все ще лапи. Пір'я. Оце вони влупили фазанів і зайців. Я просто в ахері, якщо чесно. Вот вам і движуха. Ну считайте, скільки вони зайців з'їли. Так, лапа. Раз лапа зайця. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Фазани. Ось ще. Ось лапа ось ще одна, восьма, дев'ята. Йо, та скільки вони зайців стоптали. Тут все від зайців, від фазанів крила. Та ти що? Це вони перекусують. Лисенятки. А воно виглядає. <laughs> Видишь, який? Ти скільки лап. Та ти що? Все ще лапи. Пір'я. Оце вони влупили фазанів і зайців. Я просто в ахері, якщо чесно. Вот вам і движуха.